Слава Україні! Сьогодні поговоримо і про законопроєкти, і про Євробачення, і про художника-двірника. А також традиційно в другій частині відео про крінж за поребриком. Підписуйся на наш ютуб канал, став вподобайку і одразу пиши собі плюсик до карми. А тепер до новин.
Що там, Лукашенко? Справи погані. Ми зробили аналіз крові. Вміст пюрешки тридцять відсотків. Ого. Угу. В нього норма сімдесят. А що трапилось? Та що, блін, сиділи на параді. А що це у вас один танк залишився? А якось могли його назад в циган виторгувати. Знаєш, за якої умови їх армія буде друга в світі? Ну, якщо в світі залишиться дві армії. Потім я ще ляпнув, що ми Україну до липня захопимо. Той бідний так почав ржати, аж капіляри полопали. Панове, на жаль, ситуація критична. Ну то зробіть щось, адреналін, курячі гормони! Це не допоможе. Знайдіть тертку. Тертку? Ага, зараз дурунів налупашимо, будемо реанімувати.
дев'яте травня більше не буде таким, як раніше. Зеленський встановив дев'яте травня Днем Європи, усвідомлюючи європейську ідентичність українського народу з метою зміцнення єдності народів Європи, забезпечення миру, безпеки і стабільності на європейському континенті, засвідчуючи відданість ідеалам та цінностям демократії.
Зараз, як і вісімдесят років тому, ми спираємось на спільну силу вільних народів та знаємо, що разом з ними завжди будемо частиною вільної Європи, яка не підкориться злу. І разом з усією вільною Європою дев'ятого травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир.
Окрім цього, президент пропонує встановити восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Відповідний законопроєкт поданий до Верховної Ради.
Саме восьмого травня велич перемоги над нацизмом згадує більшість народів світу. Світ вклоняється перед усіма, хто захищав і захистив життя, хто скидав нацистські прапори на звільненій території і хто відчиняв ворота концтаборів, хто повертав народам свободу, хто знищив і засудив нацистське зло. Саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту.
Термін, яким багато українців неформально називали російську владу, визнано офіційно. Отже, рашизм в законі. Навіщо Верховна Рада визначила, як називати режим Путіна? Депутати зібрали в офіційному документі визначення та характеристики нинішньої російської влади, які озвучували як в Україні, так і намагалися науково пояснити такі західні історики, публіцисти та культурологи, як Тімоті Снайдер, Енн Еплбаум чи Марк Липовецький. Авторка постанови про рашизм Вікторія Подгорна цитувала Стівена Кінга: «Якщо ви не даєте злу визначення, ви не можете його перемогти».
Отже, депутати пояснюють, що це дозволить сформувати єдиний підхід міжнародних інституцій до російської політики, яка стала підґрунтям невиправданої збройної агресії проти України. У майбутньому це має допомогти притягнути до реальної відповідальності керівництво Росії. Але, звісно, зараз на реальні політичні рішення у світі ухвала парламенту навряд чи матиме вплив. Колишній міністр внутрішніх справ, юстиції та соціальних справ Естонії, чинний перший віце-спікер парламенту Ханно Певкур під час виступу на одному шоу талантів в Естонії вирішив присвятити пісню українським захисникам. Ну, по-перше, віце-спікер взяв участь в шоу талантів, це вже вау!
No see lugu on kirjutatud tegelikult juba kaks tuhat neliteist, et kui Ukrainas tegelikult sõda algas. Ja, ja see on kujunenud ukrainlastele kaitsehümniks.
Віце-спікер виступав у фіналі шоу на каналі Ті Ві три Естонія. Політик посів друге місце на проєкті, виконавши пісню «Браття українці» українською мовою. На сцену він вийшов у чорно-білому картатому вбранні з жовто-синьою стрічкою на грудях.
А якщо з війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!
Вже не вперше у нашому випуску ми розповідаємо про те, що будь-яка мрія може здійснитись, якщо тримати її у своєму серці та прикладати зусилля для її здійснення. Ось іще одна історія київського двірника, який двадцять років мріяв стати відомим художником. Леоніду Бурковському сімдесят два. Він вже понад чотирнадцять років працює двірником в одному з київських дворів. Малювати Бурковський почав, коли йому було п'ятдесят два. Живопису не навчався. Замість полотна використовував зворотний бік настінних календарів, афіш та рекламних плакатів. Олійні фарби Леоніду давала колишня дружина, акварельні приносили безхатченки. На те, щоб влаштувати виставку робіт просто неба, Бурковського надихнув один із його улюблених художників Бенксі. Наприкінці березня Бурковський повісив вісім робіт на будиночку двірника. Виставку назвав просто «Вернісаж на смітнику». Вона мала тривати день, але плани швидко змінилися. Ажіотаж навколо робіт Бурковського почався, коли перехожий побачив роботи та виклав світлину з ними в інтернет. Фото завірусилося. Врешті кураторка музею майстерні Кавалерідзе Олександра Савенок запропонувала Леонідові зробити виставку, але цього разу у приміщенні. Експозицію, до якої увійшло близько сотні робіт, зібрали за тиждень. Зараз художнику багато хто пропонує продати роботи. Лише адміністрація музею отримала чотири пропозиції. Але робити це автор поки не планує. Хоче провести ще декілька виставок, а після цього готовий розглядати варіанти. Продавати роботи буде дорого – за двісті-триста доларів. Віддавати дешевше не бачить сенсу.
дев'ятого і одинадцятого травня відбулися два півфінали Євробачення двадцять двадцять три, яке би мало проходити в Україні, але через воєнні дії його прийняла в себе Велика Британія. Та, незважаючи на це, відчувається потужна підтримка для України від учасників та організаторів дійства. Представник Італії мріє про мир.
United to sending messages. And I think uh, one hundred percent of the artists and people working here uh, have the same, the same idea. Of course, no war and peace.
Представник Молдови розповів, що з початку війни Молдова відкрила свої серця та двері для людей з України.
Я вам хочу сказать, что с первого дня м, войны Молдова открыла и свои двери, и свои сердца для, э, для украинцев. И, и мы э, однозначно поддерживаем Украину всем сердцем. И, э, ну, и готовы говорить об этом бесконечно и делать бесконечные действия какие-то, которые в наших силах для того, чтобы а, приблизить перемогу.
У кліпі німецького гурту знялася українка, і, звісно, це не просто збіг.
Ähm, es war ein Zufall, äh, dass Luisa aus der Ukraine kommt. Das war so nicht geplant, aber wir fanden es sehr schön, äh, sie in unserem Video zu haben, weil es natürlich Solidarität zeigt, ohne dass man dafür großartig ein Fass aufmachen muss. Weil es ist, ist uns sowieso allen klar, dass wir uns natürlich alle wünschen, dass dieser äh, Krieg endlich aufhört und dort wieder Frieden herrscht.
Чеський гурт заспівав приспів своєї пісні українською. До речі, одна з учасниць гурту «Весна» – росіянка. Вона приєдналась до гурту в дві тисячі вісімнадцятому році.
Сестро красива, ой ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Сестро красива, ой ти сильна, хоробра, єдина корона твоя.
Моїми ж фаворитами є гурт лед три через їх шалені образи і дуже неординарні костюми. До речі, ЗМІ та фани вважають цю пісню завуальованою критикою російського нападу на Україну і глузуванням з Путіна та Лукашенка. Наприклад, через слова у пісні «Мама купила трактор, мама цілувала придурка, цього маленького психопата, мізерного маленького психопата, крокодила-психопата, мама, я йду на війну». Також у залі пролунала сирена. Тоді я та тисячі українців ридали так, що не бачили екрану телевізора. Українська співачка Альоша приголомшила своїм виступом в дуеті з британською зіркою Ребекою Фергюсон.
Всі сльози про
Співачки виконали легендарний хіт гурту Duran Duran Ordinary World в оновленій інтерпретації та підготували особливий номер із зворушливою історією, яка сьогодні чіпляє кожного українця. Один куплет у пісні Альоша виконала українською, а іншу частину – англійською. Тепер перемістимось на Красну площу і глянемо, який крінж відбувався там. Вони показали єдиний танк, бо решта не доїхали до площаді. Жодної Б М П чи Б М Д там теж не було, а воздушну часть парада перенесли в бункер. Тут ось видно, як старий параноїк налякався голосного звуку. Помітно присіли і заметушились його охоронці, а також гості, яких таке враження ніби витягнули з усіх мавзолеїв країн С Н Г. А тепер давайте пограємо в гру «Вгадай, який саме Путін виступав на параді». Пропаганда видала новий слоган: замість «Діди воювали», тепер «Діди побіділі і ми побідім». Проте, судячи з реклами, переможеним залишився хіба здоровий глузд. Піп Андрій Ткачов знову забагато випив кагора і почав розповідати, що американці, німці та французи мріють про життя на Росії.
Если страна является маяком притяжения для людей, которым почему-то некомфортно у себя на родине, то это хорошая страна. Но если, например, тебе на родине нельзя заработать, а там можно, то люди за заработком будут уезжать. Если нельзя учиться, там можно, люди будут уезжать за учебой. Если у тебя воцарился Содом с Гоморрой, а там свобода нравственная существует и тебя не заставляют погибать уже сегодня вместе с детьми твоими, то будут уезжать к тебе. И вот это происходит сегодня с Россией, которая должна быть ковчегом спасения. И вот мы видим американцев, уезжающих сюда, американцев, собирающих в охапку детей своих. Это люди белые, привычные нам, это люди образованные. Они не приезжают сюда как бомжи там, или попрошайки. Это люди, которые умеют работать. Некоторые на земле, некоторые с техникой, некоторые с компьютерными технологиями. И они хотят приезжать к нам и из Франции, и из Германии. Вы не поверите, поволжские немцы, которые когда-то массово уезжали в Германию, когда Германия соединилась, они теперь массово желают вернуться в Поволжье. Во-первых, они помнят свою родину российскую, во-вторых, они видят безумие на своей новой родине, природно-исторической в Германии, и они желают массово, не единично, массово покинуть этот Дойчланд и вернуться обратно под российское небо.
Академіка всіх наук Кадирова нагородили медаллю за внесок у розвиток ядерної фізики. Кадиров провів робочу зустріч із делегатами Російської академії наук та Курчатівського інституту, де було обговорено шляхи зміцнення співробітництва в рамках подальшого розвитку науково-освітньої сфери регіону.
Після цього Кадирова нагородили золотою медаллю імені Ігоря Курчатова. У квітні дві тисячі шостого року Рамзана Кадирова обрали почесним академіком Академії наук Чеченської Республіки. Також він став почесним професором ряду вузів. Крім того, голова Чечні має медалі за зміцнення кримінально-виконавчої системи Росії, за боротьбу у сфері прав людини, за внесок у розвиток парламентаризму, агропромисловості, законодавства та державного будівництва. У дві тисячі двадцять першому році Кадиров отримав орден Авіценна за внесок у розвиток охорони здоров'я та медичних наук. У червні двадцять другого року Стоматологічна асоціація Росії вручила йому орден за заслуги перед стоматологією першого ступеня. Таким був тиждень, що минув. Вже традиційно напишіть в коментарях, яка новина шокувала або сподобалась вам найбільше. Бережіть себе, підтримуйте Зе Се У і до нових зустрічей. Па-па!
Понад, понад, понад Кримом затягнуло небо димом. Москалі в Криму не сплять, пердаки в русні горять. Шигеле-мигеле, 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 шигеле-мигеле.